Картки залишаються, оператор змінюється. Таке оновлення першого лютого чекає пасажирів хмельницьких тролейбусів.
Це означає, що усі картки, які були придбані як електронні квитки, усі картки, які були отримані як пільгові, до речі, їх понад сімдесят тисяч, не потрібно замінювати, тобто всі ті картки лишаються, ними можна буде користуватися.
Разом з новим оператором електронного квитка у салонах з'являться сучасні валідатори із можливістю оплачувати проїзд пейпас, карткою або ж звичайним проїзним. Встановлювати їх будуть впродовж усього лютого, тож поки що послуга звичайного проїзного та пільгового буде недоступна.
Як розраховуватися за проїзд в лютому місяці, в цей місяць, коли буде перехідний період? Продовжуємо розраховуватися ку ар-кодами Приватбанку, які є в кожному тролейбусі, продовжуємо розраховуватись готівкою водія. Ця можливість теж зараз існує. Продовжуємо розраховуватися кредитними, дебетними картками, які мають функцію платежу у водія. Фактично забирається лише валідатор.
Також для хмельничан стане доступний сучасний мобільний додаток, у якому можна буде згенерувати наявний проїзний та переглянути маршрути.
Старі мобільні додатки потрібно буде з першого лютого видалити і завантажити City Card. Сьогодні я вже бачив, буквально є можливість обрати Хмельницький. І, відповідно, можна буде перше згенерувати електронну картку. Цього не було до, в цій системі, в попередній. Тобто сьогодні для того, щоб не купувати пластикову картку, я це, до речі, і рекомендую робити, не потрібно пластикову купувати, генеруємо на телефоні картку і користуємося. Це безкоштовно.
Окрім цього, хмельничан наполегливо просять використати наявні кошти на проїзному на період переходу, аби потім не ускладнювати себе процедурами повернення. Оснастити тролейбуси новими валідаторами та завершити повністю процедуру планують до початку березня.